Порада на сьогоднішній день. Порада на сьогоднішній день. Дивимось, обирайте колоду, я починаю. Порада на сьогоднішній день. Будьте уважні до деталей а, і відстоюйте свою мрію. Може закрутитись якась ситуація активна зараз, де ви втілюєте в життя щось своє таке особливе для вас. Відстоюйте це і не давайте поганим думкам пробиратись до цієї мрії. Будь-що, не звертайте увагу, просто йдіть до неї. Порада. Пристосуйтесь сьогодні до якоїсь ситуації, не давіть на неї, подивіться з іншої сторони, до речі, на ситуацію, тоді тільки енергію відкривайте. Подивіться на ситуацію зовсім от як перевернутим чином. І ем, прогляньте альтернативний варіант. Порада. Сьогоднішній день. Тут кожна карта – це порада, до речі. Коли ви цілісні, коли ви цілісні, ви всесильні. Деколи треба відкинути якісь сумніви і діяти, і у вас з'явиться шанс все відновити заново. Використовуйте шанс, щоб все почати заново. Тобто будьте цілісні і дивіться, да, де ви можете почати все спочатку.